Всіх вітаю! Зараз подивимося ми з вами Запоріжжя на лютий місяць по районам. Почнемо з космосу. Вже буде багато клопотань. Будуть прям вкладати туди, будуть захищати від обстрілів. Наші хлопці будуть захищати на постійній основі. Будуть вливатися в це гроші, в захист. Захист, скажімо так, він покращиться. От якось так. Космос будуть обстрілювати, коротше, в ранній час. Може загинути жінка. Ну, якщо не загине, то буде дуже тяжелий стан. На дні. Да, тут буде ситуація дуже тяжка, тяжкий буде обстріл. Не скажу, що їх буде багато. Показало два таких моменти. Тяжко буде по обстрілам, бачите, багато тягнемо, щось не побачимо, але це все буде помірно. Захищатися будемо, так що космос, нічого нового вам не скажу, все буде так же. Так, далі піски. Вісімка. Буде опустошення, люди у вас будуть, депресуха у вас така страшна, ви боїтеся там. Бізнес буде уходити. Бізнесу дуже тяжко. Людям, обичним цивільним сім'ям дуже тяжко. Страшно. Хочу докласти, тому що я не бачу. А ну, да. Да, піски, у вас будуть обстріли. Бачите, тут другий ряд дуже-дуже показовий. Ну, чому боїтеся? Тому що смерть, тому що ось б'ють по цивільним, по бізнесу, обстріли йдуть по рицарю мечовому. Так що будьте обережні, скупилися і бігом додому. Або де у вас там якісь центри розвлекательні, щось таке. Не затримуйтеся там. Так, далі поїхали. Може, навіть площадка якась. Далі. Шевченківський район.
Можу сказати, пошкодження будуть. Шевченківський район. Тут можуть попасти кудись по домівки, там, де люди проживають. Дуже зараз ситуація, іменно вони будуть трогати, скажімо так, там, де живе цивільне населення. І вони хочуть, понятне діло, щоб ми стали, щоб наша домівка стала отакою. Розумієте? Ось такою, щоб вона стала. Щоб її не було. От щоб її не було. Дивіться, от зараз воно буде не дуже, скажімо так, але наприкінці лютого воно більш збільшиться. Зараз по початку ще туди-сюди, а потім вони почнуть бити по домівкам. Іменно по домівкам. Вони не будуть вишукувати заводи, ще щось там. Вони будуть бити по домам. Максимально будуть тут хлопці нас захищати, максимально. Але, ой, ну, башня, ви бачите, тут будуть прильоти. Зроблять свою чорну справу. Їхали далі, дивимося Олександрівський район. Більш-менш, там тільки по почуттям. Але і не бачу такого прямо удару, знаєте, от, да, нерви, да, страхи, да, отут якась така обстановка не дуже, тут як прямо все. Але тут іде імператор, тут захист іде. Я не можу зрозуміти, просто люди бояться втратити житло, але тут все одно йде втрата житла, допомога. Люди будуть уїжджати, сім'я. Ну, може, ті, що приїхали ізначально, будуть переміщатися кудись далі по Україні. Олександрівський район. Ну, я бачу таке щось, якась ситуація тут є, але вона, знаєте, от таке відчуття в мене, що там чи уламки впадуть, чи щось таке.
Ну, Вознесеновський район. Тут у вас бачу, що є така ситуація. Є така ситуація. Повинні щось збивати, щось не будуть бачити. Але сказати, що це буде дуже прямо вау, ні, не скажу. Будуть збивати і щось не дозіб'ють. Отаке відчуття в мене. Так. Да, буде. Буде. Буде і буде спустошення якогось дому. Заводський район. Летіти буде, будемо збивати. Ну, таке, може, не все зможемо збити. І будемо надіятися, що це не буде глобально. Так, правий берег. Вискочила карта дьявола при розкладі, при тасуванні. Так, на правий берег виходить трійка, зірочка і десятка чаш, дев'ятка чаш. Ага. Будуть збивати над вами. Будуть над вами збивати. Тобто летіти в вашу сторону буде, будуть збивати, будуть у вас якісь ограничення. Щось вам пошкодять. От. Пошкодять конкретно по королю мечовому. І те, що будуть збивати, не зможуть вони збити. Попадуть в ту історію, де вже воно було. Це опять наприкінці лютого. Дивіться, де у вас там були прильоти, а туди воно і попаде. Може, це буде якась там, де люди відпочивають. Або діти відпочивають, або люди відпочивають. Ну, в смысле, я маю на увазі дорослі, або діти відпочивають, понімаєте? Або якийсь центр развлекательный, або якась кафешка. Щось отаке.
Ну, в лютому буде. По-любому там автівки можуть постраждати. От. Таке. Таке може бути згорання, і тут іде вже домівка, домівки цивільні. Так, що вам тут припало на дні? Хоча я бачу, що у вас там буде якась історія, але таке відчуття, що вона буде опять-таки під кінець лютого. Ну, будуть бити по острову Хортицю, йдуть ограничення. І тут йдуть преса ППО, будуть пошкоджені якісь домівки, може, приватного сектору будуть пошкоджені. От. Так, да, будуть. Ідуть ограничення, люди, у вас самого прильоту не показує, не показує пошкодження і ограничення. Скоріше всього, що можуть бути летіти шахеди. І їх не зіб'ють. Не, чомусь не зможуть збити, не знаю. Осипенковський район. Ну, воно ж там все поряд, звісно, воно там летить. По почуттям б'є, будуть збивати. Не повинно бути, чесно кажучи, не повинно. Але дуже все поряд. Бородінський. Зразу дьявол, перша карта. Бородінський район. Дивіться, яка у вас красотень. Зірочка, помірність, королева чаш. Якось розрулите ви цю ситуацію, дуже цікаво мені. Але бачите, ось все одно йде трійка мечова. Збити зіб'ють. А чого ж тут така карта? Що тут трапиться? Можуть потрапити туди вже, де було ось. Може бути пожежа і може бути удар там, де вже у вас було на Бородінському районі. Подивіться, будь ласка, де у вас це було. Це може бути цивільне населення, якась домівка. У вас там роддом є? Не дай Боже, опять по роддому. Ну, в прошлом, що там у вас було, де воно було? Бородінський район. І це, до речі, прям таки, ну, не наприкінці. Да, ось обстріл, королева мечова.
Може, там, де супермаркет, от ще таке, знаєте, де таке изобилие от всього. Імператриця, вона ще не тільки за сім'ю, за дітей, вона ще за изобилие всього. Чи був у вас прильот по ринку, в супермаркету, там, де изобилие всього. Оце там може повторитися ця історія. Далі я вже не пам'ятаю, бляха-муха, правий берег. Бородинський, Осипенковський, Хортиця, Бабурка може. Таке під питанням все. Захист еле-еле. Еле-еле. Багато, до речі, у вас тут зрадників. Дуже багато. Ось вийшов король мечовий. Ось воно там, де зрадники, отут воно прилітає. Навмання. Навмання, каби був не кап. Або щось таке прямо. Бабурка, у вас теж це йде. Пошкодження домівок, може, частного сектору, неважливо, цивільне населення страждає. Ідуть от допомога, гроші, люди уїжджають. Дуже тяжко буде там. В общем, так, правий берег особисто не дуже то відрізняється від лівого. Так, ну давайте глянемо мости. Ну, так як там воно все біля мостів крутиться і йде по той траєкторії, де ця річка, тому ось, пожалуйста, вам і королева, і шут, і страхи, люди то все будуть чути. Мені не подобається Дніпрогес, але і по-новому теж будуть йти оці всі роботи, постріли. Буде чутно, хто біля води, я так розумію. Так, а ну. Бо багато на цю тему краще не дюргать енергію, то хай ті мости стоять.
От дивіться, я спитала про мости. Перша карта. Це йде, щоб ви розуміли, валет чаш, чітко показує воду. Це дуже капризна карта, тобто тут йдуть постійні речі, де ми захищаємо. Вони планують, планують. І ось, пожалуйста, йде трійка мечова. Тобто, я так розумію, по мостах вони хочуть працювати. Але на дні ограничення, сонце, допомога, десятка. Не подобаються мені карти, але дно більш-менш. Перша карта — це оця ограничення. Дай Боже, щоб їх там зупиняли. Щоб їх там зупиняли. Але карти по мостах, ну, такі стрімнуваті, стрімнуваті. Ну, по пажику я б не сказала, що то якесь дуже серйозне, чесно. Вони не покинули ту історію, щоб їх відрізати. Їм треба відрізати логістику, комунікацію. Вони ж не просто так б'ють по дорогам железнодорожним. От. Вони хочуть відрізати. Дивіться, зараз я вам покажу. Кров. Ну, однозначно. Ще при цьому і будуть жертви. Карта невідомості. Ви бачите, як чітко нам показують, що присутні карти езотеричні, тобто вищих сил. Ну, реально. Пентаграма, кішка. Це ж не просто так. Це карта невідомості, тут немає рішення. Воно ще не сформоване. Але це будуть вищі сили формувати. Да, хочуть бити по заводах, по вокзалах. Так, хочуть. Все, ми продивилися з вами. Телефончик у мене змінився там для запису на прийом. Подивитися. І бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, своїх діточок, своїх близьких. Слава Україні! Все буде добре.